Понад 1100 мешканців та 79 діток дошкільного віку, кількість яких щороку тільки збільшується. Однак свого дитячого навчального закладу село Пакуль ще не мало з радянських часів. І от завдяки турботі народного депутата цьогоріч проблему вирішено. Дошкільний навчальний заклад «Смайлик» цьогоріч ласкаво відкриває двері для своїх вихованців. Довгий час для багатьох пакульців, які цілий день змушені заробляти собі на життя, проблема, куди подіти маленьку дитину, була найважливішою. Одні долали кілометри і возили до Славутича, інші залишали при собі. Однак проблема підготовки дитини до школи залишалася відкритою для усіх.
Ходила слідом за мною хвостиком. А це, звичайно, така подія в житті села, що навіть слів немає сказати.
Хочеш ходити? Він тобі потрібен?
Угу. Да.
А що ти там будеш робити?
Спать, гулять.
Саме за сприяння народного депутата Владислава Атрошенка, пріоритетним напрямком в роботі якого є системна підтримка освітньої галузі, на ремонт дошкільного закладу було виділено 250 тисяч гривень. І колишній інтернат, що десятки років простоював без діла, сьогодні капітально відремонтований, відкриває двері для своїх вихованців.
У нас 79 деток дошкільного віку. Садик очень необходим. Вот. Мы пообещали, что мы сделаем, откроем в этом году детский садик. Нам из державного бюджета были выделены деньги на детский садик и на ремонт котельни в школе.
Новенькі ліжечка, кухня, санвузол та ігрова кімната. А ще вщент заповнені дидактичним матеріалом та іграшками полиці. Та чи не найголовніше, в садочку тепло, з гордістю розповідає нянечка закладу.
У нас стоїть твердопаливний котел. Батареї дуже нагріваються швидко, дуже тепло, і думаємо, що зимою ми видержимо всі морози.
Наш садочок розрахований на одну різновікову групу. Садочок на сьогоднішній день приймає 21 дитину, яку ми будемо виховувати. Наш садочок забезпечений для цього всім.
Привітати малечу зі святом, вручити подарунки та подякувати сільській голові, небайдужим мешканцям та народному депутату за відкриття довгоочікуваного закладу зібралася чи не уся громада. Приїхали й поважні гості.
Це знакова подія як для району, так і для області, адже в районі відкривається сьогодні 25-й садочок. Таким чином, всього в нас в області на сьогоднішній день вже запрацювало 420 садочків.
Прохання до вашого настоятеля, до вашого батюшки. Давайте, щоб він от на вечірній службі доведе план до кожного двору, скільки треба надати маленьких хлопчиків і дівчаток до дитячого садочку.
А поки пакульці замислюються над збільшенням чисельності громади, малеча радіє та з вдячністю декларує вірші.